Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую послухати Слово Боже. І сьогодні я вам хотіла прочитати книгу Об'явлення Івана Богослова з першого розділу, з дев'ятого вірша. Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні, в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. І був я у дусі Господнього дня, і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу, до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодікії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Амінь.